А я представляю наступного нашого спікера, це Василь Тимкович, CEO і засновник компанії Simbioz Holding. Сьогодні Василь буде говорити про досвід використання Odoo саме для середнього та великого бізнесу і з повною заміною 1С та Бітрікс. Василю, слово вам.
Так, Олесь, я хочу вашої трошки підтримки, як завжди. Ми всі знаємо, да, у нас сталася трагедія. Ну, це завжди трагедія. Тому хочу трошки пожертвувати, в тому числі часу. Пару слів сказати про нашого колегу, який нас покинув, на жаль. І сказати, що ця людина, можна сказати, визначальна була. Да? Він починав шлях з нами, зі мною, зокрема, у створенні рішень, які ми зараз вже говоримо як частину війни. Тобто, чому я знову піднімаю тему заміни 1С. Да, і зараз там не питання в конкуренції, а питання країни, виживання. Антон був один з ключових людей, тобто якого я особисто вводив в ринок Odoo, да, як багатьох наших друзів, партнерів, колег і навіть конкурентів. Антон зі мною розробляв перші системи, тобто перші заміни 1С ми робили вже майже 7 років тому. І сьогодні мій другий партнер, я зараз затиснутий між виступами Андрія і Артема. Якраз ми продовжимо, да, показувати альтернативи, звітувати по заміні 1С. Хочу, щоб назавжди це залишилося, Олесь, будь ласка, на відео. Да, пішло у нас в канали, щоб всі пам'ятали людину, яка доклалася. Ну, я би сказав, це було визначально, тому що я бачив, як Антон підіймався, я бачив, як він створював свої блоги, я бачив, як він цінує і любить ту справу, яку робив. Тобто він завжди, в нього ніколи не було вагань тим, що потрібно українські продукти для українського ринку. Тому хочу, знов-таки, маленька така жертва, символічна, але прошу підтримати, Лесь, хвилину мовчання. Хай спочиває з миром, прощення гріхів, Царство Небесне. І прошу всіх його пам'ятати і згадувати добрими словами. Дякую всім, хто захоче, можливо, зібратися, теж поговорити, згадати. Буду радий, тому що Антон, я ж кажу, дуже довгий шлях пройшов зі мною.
Життя триває, тому я сьогоднішню зустріч таку сумну, да, в тому числі, але продовження цієї всієї ідеї. У нас півроку назад, дякую Лесі, організаторам, була змога вже піднімати питання Simbioz EMS як продукту на платформі Odoo. Я хотів би сьогодні отримали багато потім відгуків, питань, <laughs> сумнівів, да, тобто ми не встигаємо за короткий період презентації розкрити, хто ми, що ми. Тому, дивіться, хочу зосередити зараз 15 буквально хвилин всіх на тому, що Odoo ми пропонуємо розглядати як платформу, як фреймворк, зокрема, на якій можна і потрібно створювати класні, потужні продукти. Для тих, хто присутній, маєте досвід, можливо, розробки або впровадження якихось платформ, дивіться, я натякаю на такі платформи, як, наприклад, Django, на якій розроблено там купа систем, наприклад, Magento, яка використовується в e-commerce. Наш конкретно досвід, а я з Odoo вже практично 16 років. Нагадаю всім, ми на ринку більше 20 років загалом, майже 16 років з Odoo, це більше 200 комплексних проєктів на Odoo, більш ніж 10 країнах світу. Працюємо вже в більше ніж 25 галузях і маємо і будуємо партнерську мережу. Я сьогодні якраз частково це презентую. Тобто нашою одною з головних суперсил, особливостей є те, що, як я вже згадував про Антона, ми створили дуже давно потужний R&D підрозділ, який розробляє. Тобто ми дуже швидко і багато розробляємо все, що необхідно. Тобто ми не чекаємо підрядників, ми не чекаємо постачальників модулів. А практично у нас власна лабораторія. І саме тому ми акцентуємось на проектах середнього і великого бізнесу, в яких відверто, це наша думка, позиція Odoo як готова система рішення не працює. Який це ринок? Теж я хотів би нарешті навести трошки порядок з цим. Дивіться, ми, тих, хто цікавиться партнерством, хто готовий там рухатися разом. Дивіться, ми працюємо на глобальному ринку цифрової трансформації світу. Він зараз оцінюється вже більше ніж трильйон доларів, і я би хотів, щоб ви всі розуміли, що SAP, Oracle, Microsoft і, зокрема, 1С, да, там, з якими відверто, да, не підтримуємо вже дуже давно, хоча ми багато хто виходці ринку впроваджень саме 1С. Це є ринок, дуже раджу погуглити, подивитися, почитати. Є основні тренди, які зараз беззаперечні. Це і хмарні технології, і штучний інтелект, і, як бачите, один з головних трендів – це попит малого та середнього бізнесу. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що системи автоматизації стають все популярнішими, з іншого боку, дивіться, ми бачимо певні виклики, які стосуються саме власників та топ-менеджерів. Це критично мало успішних впроваджень ERP, CRM-систем або ефективність впроваджень. Немає продуктів відверто для власників бізнесу і топ-менеджерів, тобто В тому числі Odoo ми, наприклад, вважаємо більше придатною для роботи лінійних працівників, операційних і так далі. А є потреба, ми вважаємо, саме створювати системи для тих, хто, як правило, це все фінансує і хто має отримувати найбільший результат. Тобто це фокусування на власниках бізнесу і топ-менеджерах. А також сама головна проблема – це потужні системи доступні тільки великим компаніям. Якщо взяти українські системи, такі як IT Enterprise, ну, якісь потужні конфігурації 1С навіть, да, з впровадженнями, ну і тим паче SAP, Oracle, Microsoft, то, ну, відверто для малого бізнесу і мікробізнесу ці системи взагалі непридатні. Тому ми, як представники ринку саме Odoo, да, і його засновники в Україні, конкурувати доводиться в великому середньому бізнесі, проєктах по впровадженню саме з цими гігантами у всіх відношеннях. Я попередній виступ весь повторювати не буду. Ті, хто зацікавляться, будь ласка, буде запис, буде посилання на попередні Odoo Days, я там детальніше на цьому зупинявся, тільки скажу, що коли ми говоримо великі проекти, це проект далеко більше 100 тисяч доларів, більше як мінімум півтисячі або іноді декілька тисяч потреб вимог і терміни, які наші конкуренти зазвичай називають там від 15 місяців, тобто півтора роки, ну тобто це те, що вже ставить під сумнів взагалі ефективність таких проєктів. Ми маємо реальні приклади впроваджень, і зараз у нас в роботі проекти з 500 плюс, 900 плюс користувачів. Не буду сьогодні про проблематику самої платформи Odoo в таких випадках. Нагадаю всім, що ми робимо. Ми вирішили цю проблему наступним чином. Ми вирішили створювати багато спеціалізованих інструментів, які ми називаємо професійними збірками. І зараз мій партнер буде далі звітувати саме по збірці FAMS, яку щойно теж було презентовано попередньо. І я би хотів сьогодні саме головну проблему вирішити, це пояснити, що ми робимо технологічно, і заодно пояснити, як влаштовано саму Odoo платформу з точки зору її використання для своїх продуктів. Це дуже важливо. Дивіться, ми працюємо з шостої версії, я взагалі починав осваювати п'яту. Зараз у нас флагманська 17-та, і далі ми будемо за традицією, ми стрибаємо через дві версії, переходити на 20-ту. Тобто попередня флагманська версія у нас була 14-та, до цього 11-та, до цього 8-та. Як бачите, для того, щоб зняти всі питання, на ядрі самого Odoo як платформи крутяться ком'юніті модулі. Я прошу це всіх запам'ятати, зрозуміти. Тобто не існує enterprise системи без ком'юніті. Це великий плюс, да, і велика проблема іноді з нерозумінням. Тобто ви, коли використовуєте Odoo як систему, як ми називаємо enterprise, тобто ви де-факто використовуєте ком'юніті. Тому, відповідно, багато компаній орієнтуються на enterprise версію, і я наполягаю, що вона використовується більше в мікро, малому і середньому бізнесі, який не вимагає якихось серйозних викликів по автоматизації. Тобто навіть маленький мікробізнес, який стартапи, який росте і в кого, скажімо так, хороші топ-менеджери навіть на початку, звичайно, навіть для малого і мікробізнесу іноді Odoo вже не вистачає enterprise. Тому в великих масштабних проектах, де сотні користувачів, ви можете самі порахувати вартість ліцензій, Ви стикнетесь 50 плюс тисяч, 100 тисяч євро в рік за те, щоб просто користуватися самою базовою Odoo. А виклики набагато-багато більші. Що ми зробили? Ми робимо величезну кількість додаткових модулів. Величезну – це сотні, загальна їх кількість перевищує 3,5 тисячі. І ми їх поділили на професійні збірки. Тобто зараз буде презентовано, як приклад сьогодні, черговий раз, це FAMS, якраз це фінансово-бухгалтерський модуль, які перетворені на базі FAMS. Ми створили якраз рішення для обліку в Україні, фінансового менеджменту і бухгалтерії, підкреслю, не тільки бухоблік. І відповідно таким чином ми створюємо збір продажів, HR, проектного управління, виробництва. І наша друга флагманська збірка – це CRMS, CRM-маркетинг, якраз за допомогою, тобто хочу підкреслити, що взявши Odoo Community разом з нами, взявши наші спеціалізовані, я зараз покажу трошки інтерфейс і ці всі моменти, тобто додавши декілька збірок, ви отримуєте потужного монстра, який може і буде конкурувати успішно, наш досвід це доводить, абсолютно будь-якою системою світу. Я маю на увазі флагманів, які я сьогодні вже озвучував. Тому, дивіться, буду швиденько знайомити. У нас я закінчу за 5 хвилин, а питання, якщо будуть в кінці, будь ласка, або приєднуйтесь, телефонуйте, <laughs> пишіть, ми на всі питання проведемо окремі презентації. Simbiozems.com, раджу, хто зацікавлений, ознайомитись. Тут є вся інформація, описано все і по Odoo, і по збірках, і по галузевих рішеннях, і багато цікавого. Безпосередньо сама система, як ви бачите, ну, в чомусь схожа, да, в чомусь не дуже схожа на саму базову Odoo. Ми використовуємо дуже багато вдосконалень. Я зараз буквально маю хвилину-півтори. Ми робимо інноваційні підходи практично до всього, включно з інтерфейсом. І якщо ви бачите, ми створюємо спеціальну навігаційну систему, яка ділиться на директору, керівнику, працівнику, інтегратору, адміністратору і лінійному персоналу. Тобто, якщо ми візьмемо приклад керівника будь-якого, да, тобто у нас є такі інноваційні розробки, як інтерактивна мапа бізнесу з доступом до всіх в один клік, практично до будь-якої інформації по всій компанії і так далі. Так само можете подивитися, що керівник відразу може отримати доступ в один-два кліки максимум до будь-якої інформації, яка саме подається через призму керівника. Так само створено інструменти для директора, відповідно для працівника, де можна, по суті, відразу потрапити в свій профіль, потрапити в свої контракти, по яких нараховується ваша зарплата, подивитися так само архітектурну схему компанії, знайти себе на ній і багато-багато іншого. І мотивація з цілями, і розвиток з курсами для навчання і так далі. Тобто ми, як бачите, поєднуємо потужність самої Odoo, да, з тим, що просто багато переосмислюємо з досвіду використання у бізнесах, скажімо так, зрілих, це, як правило, середній крупний бізнес. Ключовими фішками для того, щоб отримати саме EMS-систему, дивіться, ми, щоб це якось впорядкувати, ми класичні ERP CRM системи називаємо системи для операційного управління.
А ми додаємо до цього унікальні інструменти, я вам щойно деякі просто швиденько демонструю. Це системи для загального управління компанією. Так само покажу приклад з інтерактивною мапою, де ви можете в один клік потрапити по будь-якому підрозділу, наприклад, у перелік бізнес-процесів. Да. Після цього ви можете подивитися, відкрити картку, давайте візьмемо процес оформлення замовлення клієнта. Він має підпроцес, він має інтегровані одушні проекти для проектного управління, він має продукцію, яка відповідає тому, що виробляє цей підрозділ, в тому числі продажів. Маєте посилання на регламенти, схеми процесів, маєте документообіг підключений і багато-багато всього, чого ви не знайдете ні в Odoo, в такій конфігурації в жодній системі світу, я це підкреслюю, можете це самі перевірити. Другий приклад, це просто швиденько, уже третій до загального, це система, переосмислена система проектного управління. Навіть в ядровій нашій системі. Ви бачите зараз класичну задачу, бачите знов-таки інтерфейс адаптивний, да, який ми використовуємо. Бачимо можливість планування з контролем робочого календаря на тиждень. По кожній з задач є режими ручного, автоматичного планування. Тобто, знов-таки, ви нібито бачите стандартну Odoo, да, але як фреймворк ми його використовуємо для того, щоб це все вдосконалювати. Головною ідеєю, яку ми пропагуємо і проштовхуємо зараз на ринку, дивіться, ми все, що я зараз пояснюю, показую, демонструю, ми цим ділимось абсолютно вільно, не плутайте словом безкоштовно, тобто для наших партнерів, ті, хто все більше приєднується поступово, ми всі ці речі відкриваємо. Крім цього, ми зараз патентуємо власну технологію впровадження, яку ми вистрадили за більш ніж 12 років. Тут є просто невеличкі елементи. Для цього є окремий сайт, теж хто зацікавиться, заходьте, читайте, задавайте питання, Simbioz Network, якраз тут добре видно нашу концепцію розвитку. І також хочу повідомити черговий раз, що за півроку ми вже підійшли до потенційного старту ближчими місяцями Академії розвитку бізнесу в партнерстві з Києво-Могилянською академією, де я маю честь також викладати і працювати науково. Теж, хто зацікавиться, дуже нестандартний підхід. Це Simbioz Academy домен, так само можете ознайомитися. Всі ці переходи у нас доступні на сайтах. Будь ласка, прошу знайомитись. І наостанок хочу відрекомендувати черговий раз свого партнера Артема Боровльова. Він є головним product owner ом, власником продукту Simbioz Farms. Ми наполягаємо, що це топовий продукт в Україні на Odoo, тому що ми працюємо, як ви сьогодні вже чули, із ком'юніті, з Enterprise версією. Тобто наші рішення по обліку України, вони працюють для всіх компаній, і ми саме через це вважаємо, що це є єдиною справжньою альтернативою для 1С в Україні. Ще раз дякую, ще раз скажу, що присвячуємо пам'яті Антона, і до зустрічі, і <laughs> побачимося.